Який народний орнамент допомогли створити котики? Батьківщиною унікального розпису є село Петриківка на Дніпропетровщині. Його засновником був останній кошовий отаман запорожців Петро Калнишевський, а першими мешканцями стали вихідці з Полтавщини і Слобожанщини. З їх традицій і виник мальовничий орнамент. Його особливість – це фантастичні небувалі в природі квіти. Також зустрічаються ягоди калини, полуниці та винограду. Їх поєднує рослинний орнамент. Серед нього переважає акантове листя, яке ще називають папоротю. Малюють петриківку без попередньо розмічених контурів. Щоб створити вишукані візерунки, потрібні плавні, але динамічні лінії. У цьому майстрам допомагає котячка, пензлик з котячої шерсті. Пучок з неї беруть з-під лапи котика і примотують до палички. Решта інструментів теж саморобна. Більше про народні мистецтва на «Пліч-о-пліч згуртовані громади».